Путін впевнений, що до кінця року зможе повністю захопити 4 області в Україні. Про це пише видання Bloomberg. Агенція зазначає, що Володимир Путін нібито переконаний у тому, що він має перевагу на фронті, що він здатний прорвати українську оборону і саме тому може не поспішати з укладанням будь-якої мирної угоди. Значить, справа в тому, що співрозмовники агентства Bloomberg, які наближені до Кремля, як стверджують самі журналісти, кажуть, що, незважаючи на усі розмови про припинення бойових дій, Путін готовий до затяжної війни, якщо це буде потрібно для досягнення його цілей. Він також оптимістично налаштований щодо можливого введення подальших санкцій зі сторони Сполучених Штатів Америки. Тобто, іншими словами, його не лякають ці санкції, які можуть запровадити як Сполучені Штати, так і Європа в координації. Але далі увага! Знаєте, на кого посилаються журналісти, ну, здавалося, поважного авторитетного видання Bloomberg? Вони посилаються на джерело, знайоме з думками Кремля, яке попросило не називати його ім'я. Там так і написано. Значить, джерело знайоме з думками Кремля, яке попросило не називати його ім'я. Слухайте, всі так люблять гучні заголовки, так стараються знаходити сенсації, де їх просто немає. Я навіть для початку просто не буду обговорювати рівень журналістики, тому що джерело знайоме з думками Путіна або там джерело знайоме з ходом міркувань Путіна – це не джерело, це просто якась маячня. З таким самим успіхом ми можемо звертатися до гадалок, до, я не знаю, віщунів, до кого ще, до ванг, до відьом, хто там ще заполонили простори українського Ютубу, і інших шарлатанів, які скажуть, що вони також знайомі з думками Путіна. Це все несерйозно. Це абсолютно несерйозна історія. Дивіться, перше, значить, що ми маємо розуміти? <clears throat> В Росії тільки одна людина ухвалює усі рішення. Цю людину звати Володимир Путін. Зараз він на ваших екранах. Ніхто інший не може нічого подібного говорити без погодження по усім переговорам, так чи інакше, які проходили між Україною і Російською Федерацією, і які проводили люди, які навіть були наближені до Володимира Путіна максимально, кожен їхній крок був абсолютно погоджений з президентом Росії. Кожен крок, я це знаю точно. Вони не є самостійними фігурами і вони не приймають рішення, як ви розумієте. У мене взагалі є інформація, що там російські чиновники взагалі там настільки налякані, що вони будуть третіми дорогами обходити там західні засоби масової інформації, щоб не розповідати в медіа подібні історії, тим паче про хід мислення їхнього президента. Значить, друге. А хіба це взагалі сенсація, якщо так поміркувати? Нещодавно завершилися переговори в Стамбулі, як ви знаєте. Ми про них, до речі, докладно розповідали на цьому каналі. Перегляньте попередні випуски. За результатами цих переговорів ЗМІ опублікували перелік вимог Російської Федерації. Так, це неофіційно, це публікують ЗМІ, але їх не спростовують.
Серед іншого, росіяни, я нагадую, вимагають, щоб Збройні сили України самостійно полишили всі окуповані Росією і внесені в Конституцію Російської Федерації українські регіони, тобто окуповані Росією регіони. Я нагадую, що міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров раніше, ще десь зо 3 тижні тому, потім до цього восени говорив про те, що усі окуповані Росією території мають бути міжнародно визнані і носити безтерміновий характер. До цього Володимир Путін, я нагадую, у червні 24-го року говорив про те, що для початку, тільки для початку мирних переговорів Збройні сили України мають полишити 4 області, які Росія вважає там своїми. Це позиція Росії. І після цього тільки почнуться переговори про мир. Значить, сенсації в цьому нема, це ми вже з'ясували. Третє, навіщо ж у такому разі така інформація з'являється і з'являється саме зараз? Чому ми взагалі про це говоримо? Якщо не виключати, що виданню Bloomberg вдалося поспілкуватися з російськими чиновниками, наближеними до Путіна або до його думок, як вже ми з'ясували, то стає зрозумілим, що головний адресат цієї інформації, звичайно, Дональд Трамп. Якраз напередодні телефонного дзвінка з'являється така інформація. І це чергове нагадування, що Росія претендує на усі області, які їй вдалося окупувати і внести в свою ганчірку, яку вони називають Конституція. І навіть попри позицію Дональда Трампа, попри позицію адміністрації Дональда Трампа, отак скажемо, попри позицію адміністрації Трампа, тому що віце-президент Джей Ді Венс раніше прямо заявляв, що Росія в рамках переговорного процесу вимагає забагато. Вони вимагають занадто багато, як казав Джей Ді Венс. І тут він конкретно мав на увазі, що ті території, які Росія не контролює, а я нагадую, що в Донеччину контролюють Збройні сили України, частину Донеччини, частину Луганщини навіть контролюють Збройні сили України. Обласні центри Херсона, обласний центр Запоріжжя контролюють Збройні сили України. Ми там присутні. Росія ці території не контролює і претендує на них. Розумієте, так? Тому Джей Ді Венс виходить і каже: слухайте, росіяни вимагають занадто багато в рамках цього переговорного процесу. Та ось це може бути реальна сенсація, коли хтось з адміністрації Трампа каже подібні речі. Але аж ніяк не те, що Путін хоче окупувати 4 українські території, регіони повністю і хоче зробити це до кінця цього року. Тобто він впевнений в своїх можливостях. Але це вкотре показує, що Путіну абсолютно плювати на те, що там говорять в адміністрації Трампа, що вони думають з приводу того, що це забагато, це завищені вимоги росіян, і в цілому на ось цей так званий мирний процес. Я просто хочу всім, друзі, нагадати один доволі цікавий і показовий момент. От сьогодні я коли цей матеріал готував, я згадав, що там перша офіційна телефонна розмова між Путіним і Трампом, вона коли відбулась? Вона відбулась 18 березня. Я точно пам'ятаю, це був вівторок, тому що я тоді проводив екстрений ефір, ми були в ефірі ввечері, і я точно пам'ятаю цей день. Ми про це багато говорили. І саме того дня, у вівторок, 18 березня, видання «Комерсант», це російське видання, воно вийшло з новиною, зі статтею про те, що Путін на закритій зустрічі з російськими бізнесменами якраз і заявляв про що? Про неповернення захоплених територій, а якщо Україна і Захід не відмовиться на них претендувати, то Путін нібито захопить Одесу. Тоді Росія в такому разі буде претендувати на Одесу. Сьогодні з'являється повідомлення від Bloomberg в день, коли Путін з Трампом мають поговорити про те, що Путін хоче до кінця року окупувати всі 4 українські регіони. Не виглядає вам це дивно? Ну, тобто, дивіться, це звичайна традиційна тактика росіян. Треба показати, що на жодні поступки Путін не піде і йти він не готовий. І насправді так воно є. В цьому немає насправді новини, тому що росіяни дійсно не готові йти на будь-які поступки і відмовлятися від цілей, які вони собі заявили в рамках цієї війни. Четверте, і, ну, напевно, це найголовніше фактично. Чи є у Росії взагалі можливість, сили, спроможність захопити більше, аніж вона вже захопила? Ну, тобто, до кінця року всі ці там 4 регіони. Що пише Bloomberg? Впевненість Путіна щодо перспектив Росії на полі бою суперечить західним оцінкам. Ага, тобто, за словами європейських чиновників, Росія, яка зазнала величезних втрат за більш ніж 3 роки бойових дій, не має достатньо потенціалу для досягнення поставлених Путіним цілей. Тобто, західні розвідки, західні аналітики стверджують, що Путіну не вдасться досягти цілей в рамках цієї військової кампанії. А цілі, як ми розуміємо, у нього це вихід на так звані адмінкордони областей, які вніс собі в так звану конституцію. До речі, друзі, що цікаво, заява Кремля, що Росія, мовляв, готова воювати вічно, це також блеф. І коли Мединський там розповідає представникам нашої делегації в Стамбулі, що Росія готова воювати вічно і, можливо, там ваші рідні чи близькі також можуть постраждати в рамках цієї війни, і не виключено, що так воно буде. Це все також блеф, по-перше. По-друге, це страх, тобто він фактично погрожує. А по-третє, він, наскільки от мені не зраджує пам'ять, фактично цитував самого Путіна. Тому що я пам'ятаю, що на початку цієї війни СВО, як вони це називають, Путін і говорив, коли усвідомив, коли він зрозумів, що він не може захопити Київ за 3 дня, як вони там всі хотіли, з Боброїдкою Сімонян, з Соловйовим і Кисельовими, які нам розповідали про Київ за 3 дня. Тоді Путін що сказав? Що посмотрите, сколько Петр воевал. Он воевал очень долго, там 20 років, 10 років, скільки він там воював. Зі шведами він воював і так далі. Тобто Путін згадував історичні батли, історичні баталії, да, історичні війни в минулому.
І таким чином, ну, мені от тоді здалося в той момент, що він налаштовує, що він програмує своє населення, що він готовий воювати багато, довго, вічно, фактично. А це для того, щоб замаскувати свій провал, направду. Три дня, Київ за 3 дня не вдалося, вони обісрались, і тут же готові воювати вічно. Ну, це ми ще побачимо, готові чи не готові. Я, насправді, не військовий експерт, як ви розумієте, тому давайте одразу звернемось до профільних спеціалістів в цій галузі. От вони нам і розкажуть, готова Росія воювати чи не готова вона воювати вічно. Ну, дивіться, значить, Росія, <clears throat> намагаючись захопити і утримати вже окуповані території нашої країни, зазнає шалених втрат. А для того, щоб встановити контроль над всією Україною, їй потрібно 230 років і при цьому покласти 101 мільйон жертв. І про це кажу не я, друзі. Про це каже військовий експерт, відомий військовий експерт Роман Світан. От вам і відповідь на запитання, чи готова, чи спроможна до цього Росія. Але дивіться, поки ми з вами тут обговорюємо спроможності російської армії щось там захопити до кінця цього року, від Молдови, тут подивіться, які сигнали до нас надходять. Представниця проросійської молдовської партії ШОР Вікторія Фортуна, є там така, закликає анексувати частину Одеської області, щоб мати вихід до моря. За її словами, Молдова повинна повернути собі Буджак, це південна частина Одещини, адже Молдова нібито не визнавала втрату цієї території. Що взагалі відомо про ось цю особу? Значить, вона, ось ця Вікторія Буджак, вона екс-прокурорка, яка торік балотувалася до парламенту Молдови, свою передвиборчу кампанію знімала просто в центрі Придністров'я, має тісні зв'язки з Іланом Шором. А знаєте, хто такий Ілан Шор? Я колись вам розповідав на стрімах, що це засуджений молдовський олігарх, який переховується в Москві і керує проросійською мережею впливу. Там стільки історій, друзі. Я спілкувався з молдовськими журналістами, які мені розповідали, який вплив має Москва, який вплив має Росія на всю цю мережу, на їхніх агентів і так далі. Там просто можна з глузду з'їхати, і окремий випуск ми про це обов'язково зробимо. Тобто, як ви самі розумієте, там жодної спроможності військової, так, у Молдови зробити цього немає. Тобто анексувати частину Одещини. Це там радше політична заява, вона виходить з так званої опозиції, а насправді російських агентів впливу у Молдові. Тому всі дороги ведуть куди? Всі дороги ведуть в Москву. І це не дивно, чому такі заяви лунають і лунають просто сьогодні. Я думаю, що українське МЗС має на це відреагувати, і вони відреагують. Це і так зрозуміло. В Молдові зараз наші друзі у вигляді президента Майї Санду, у вигляді там європейсько налаштованих політиків, невдовзі там свої вибори, і ми про них ще будемо говорити. Це виключений сценарій, коли ми говоримо про Молдову, тим паче потенціал, військовий потенціал Молдови і України, він абсолютно неспівставний і неспівмірний. Але я закликаю дивитися в корінь, а виходить це все саме з Росії. Тому підкреслюю, що мова йде виключно про Про меседжі, які просувають саме росіяни. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, будь ласка, підписуйтесь активніше. Будемо з вами розбирати головні теми дня на цьому майданчику. Тому не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати коментарі. Я розумію, що, можливо, це комусь набридло, коли там з кожного ютуба до цього закликають, але повірте, це дозволяє добряче розвивати канал і створювати контент, який ми створюємо для вас. Бережіть себе і до зустрічі.